Сьома година ранку, свіже повітря, сонечко, легкий серпанок над водою. Такий прекрасний пейзаж майже в самому центрі Чернігова. Тож не дивно, що Золотий пляж полюбляють так багато чернігівців і гостей міста. Ранкові пробіжки з чотирилапим другом, зарядка, риболовля та милування краєвидами. Так і розпочинається день. Пан Володимир розповідає, що влітку насолодитися такою тишею складно, бо на пляж приходять багато відвідувачів. Тому поки є короткий період до спеки, треба впіймати не тільки рибу, а й момент спокою.
Часто не получается, но тем не менее бывает. В воскресенье были, <laughs> и вообще ничего не поймали. Думаем, сегодня вот немножко потеплело, так может быть что-то и клюнет. Будем на это рассчитывать. Ну и время что не хватает по этим, ну, по отдыху. Так что такие дела наши.
А взимку приходили сюди?
В зимку нет. В зимку я в основном ездил на речку, на Днепр туда, да. Ну, по речкам везде. По льду. У меня внук ходит сюда часто. Так что.
То зранку ще поки людей немає, то
Ну да, <laughs> посидим, по это самое, постоим. Побыли, и то хорошо. Уже вроде и на душе легче. От всех невзгод, от бед, от войны немножко отдохнуть. Так что.
Що зазвичай тут ловиться?
Ну, зазвичай плотва и густера. В основном. А так, лещ редко попадает.
Поки спілкувалися з рибалкою, повз нас пробігають любителі вранішніх активностей.
Біг така трошки розминочка, бо раніше це був стадіон, але, на жаль, його немає поки що, то залишається наш пляж. От, а щодо інших активностей, то з дітьми тут влітку відпочиваємо, граємо в м'яч, бігаємо, плаваємо. Тобто всі активності, теніс настільний тут є, всі активності, які можемо собі дозволити, то завжди тут з дитинства відпочиваємо.
А як давно вже так ви зранку бігаєте?
Вже кілька років, але якось періодами. То раніше був стадіон постійне місце. Ну тепер я дивлюся, всі люди тепер сюди перебазувалися. Воно і приємно зранку, і на природі, і такий маршрут універсальний можна собі обрати будь-який кілометраж.
Євгеній полюбляє розпочинати день із бігу. Каже, що це дає заряд на подальші справи.
Тут красиво, тут немає машин, гарно бігати, гарна дорога там. Плюс спортивна площадка є.
Ось можна позайматися одразу.
Як давно вже займаєтесь бігом?
Ой, ну взагалі не постійно займаюся, але намагаюся там кожну весну побігати та влітку, коли час є. Потім справи, навчання, робота.
Тобто біг заряджає.
Так, звісно.
Ближче до спортивного майданчика бачимо компанію чоловіків. Вони розповідають, що збираються майже кожного ранку, аби провести руханку.
Кожен день зранку до роботи, хто до роботи, хто якось там, хто вчиться. Там. Багато людей ходить, багато гуляє, багато просто прогулюється, рибу ловлять. Ну, ви бачили самі. Так. Наше місто дуже хороше. І тут приємно позайматися, поспілкуватися на цілий день зарядку.
Чи зважаєте на погоду, якщо от трошки дощова?
Ні. Ну, дощова, якщо трошки, то так. А постійно, постійно тут. Хто із вихідні, а хто так, без вихідних приходить сюди.
Тобто, в принципі, вже наглядно один одного знаєте.
Так, вже тут роками, роками. Друг друга вже роками знаємо, займаємося, набираємо сили.
Доєднатися до активного ком'юніті дуже просто. Достатньо зранку прийти в це чудове місце та починати свій день із позитивних емоцій.